Вже 22 місяці майже я чекаю свого сина.
Війна – це не лише загиблі захисники та захисниці. Це й ті, хто зник безвісти і вже не перший рік не виходить на зв'язок. Це люди, чиї рідні кожен день задаються питанням – де ти?
Мій син у серпні 23-го року пішов до війська захищати Україну. Але так сталося, що вже у листопаді 23-го року при виконанні бойового завдання мій син не повернувся з свого завдання.
Хлопець служив у 71-й окремій єгерській бригаді, яка виконує завдання особливої складності у лісистих та болотистих місцевостях. Не вагаючись, Андрій пішов захищати батьківщину. Тепер його сім'я живе із думкою, коли повернеться їхній син.
Стукаємо всі двері, які тільки можна. Питаємося повсюду добитися правди, але так і не можемо добитись, тому що ніхто не хоче відповідати за наших дітей. Коли їх беруть до війська, як кажуть, вони за них всі знають, а коли вони пропадають, про них ніхто не знає і не знає, де шукати їх.
Наталя виходить на акцію, щоб розповісти про сина і підтримати тих, чиї рідні так само зникли безвісти.
Приходити разом з усіма матерями, щоб боротися за його повернення, тому що ми віримо, знаємо і надіємося на те, що він все ж таки живий і повернеться, не дивлячись ні на ніякі прегради, які стали на його шляху. Ми завжди будемо чекати його, скільки треба, стільки чекатимемо. Матері ніколи не стануть чекати своїх дітей. Вони чекатимуть своїх дітей до останнього подиху.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.